Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми будемо рахувати. Якщо все вірно, тобто так, нажимаємо цей значок. Якщо невірно, ні, нажимаємо хрестик. Розгляньте малюнки, з яких казок ці герої. Полічіть, скільки героїв у кожній групі. Якщо героїв ліворуч і праворуч порівну, натискаємо значок «Так», галочку. А якщо ні – хрестик. Перевіримо. З яких казок ці герої? Порахуємо, чи порівну героїв казок на картинках. Робимо перевірку. Героїв яких казок ви бачите? Чи порівну їх? Давайте перевіримо. Рахуємо далі та допомагаємо ведмедям з казки. Порахуйте, чи всім ведмедям вистачить ліжок. Щоб перевірити, викладіть стільки зелених кубиків Лего, скільки всього ведмедів. Ось що вийшло. Порахуйте, скільки ліжок. Викладіть стільки ж кубиків Лего червоного кольору. Червоні кубики розташовуйте точно під зеленими. Яких кубиків більше? А що зробити, щоб кубиків стало порівну? Додамо один кубик. Що зробити, щоб ведмедям вистачило ліжок? Додаємо одне ліжко. Порахуйте, скільки ведмедів? А скільки стільців? Чи порівну? Перевіримо. Викладіть стільки зелених кубиків Лего, скільки ведмедів.
Так вийшло. Порахуйте стільці і викладіть стільки ж червоних кубиків. Розміщуйте їх точно під зеленими. Ось що вийшло. Чи порівну кубиків? А що зробити, щоб стало порівну? Приберемо один червоний кубик. Як зробити, щоб ведмедів і стільців стало порівну? Приберемо один стілець. А зараз трохи порухаємося. Виконуємо вправи на один раз більше, ніж показує цифра. Стрибніть на один раз більше, ніж показує цифра. Сядьте на один раз більше, ніж показує цифра. На один раз більше потупочіть ногами. Один раз більше плесніть у долоні. Трохи помалюємо. Намалюйте 5 кругів. Порахуйте ягоди малини. Зафарбуйте на один кружечок більше, чим ягід на тарільці. Перевіримо. Намалюйте ще раз 5 кругів. Порахуйте пиріжки. Зафарбуйте на один кружечок більше, ніж пиріжків на тарільці. Подивимося, що вийшло. Ви молодці! У вас все вийшло! До нових зустрічей!